Захмарні платіжки та плата за ілюзорне тепло влітку комунальному підприємству «Полтава Теплоенерго». Після руйнації рашистами Кременчуцької ТЕЦ це підприємство опалювало лівобережжя Кременчука. Та, на жаль, у холодну зиму ніхто не знав, якою ціною коштуватимуть теплі квартири. Вже майже вісім місяців кременчужани, депутати Кременчуцької міської ради на чолі з міським головою Віталієм Малецьким намагаються відстояти довоєнні тарифи, які були нижчі за діючі тарифи «Полтава Теплоенерго». Яка ж позиція обласних депутатів? Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький телефоном розповів Кременчуцьким новинам, чому Полтава Теплоенерго порушує мораторій президента України Володимира Зеленського на підвищення тарифів під час війни.
Полтава Теплоенерго було визначено організація, яка повинна була надавати послуги для Кременчука. Відповідно до закону, по всій території юрисдикції надання послуг підприємства діє один тариф. Тобто, якщо він був в Полтаві дві тисячі сто гривень, умовно кажучи, то в Кременчук ми приходимо з цим тарифом. Тому сказати, що ми порушуємо указ президента, це абсолютно не можна, тому що ми діємо в рамках відповідного закону, який забороняє встановлювати різні тарифи на території діяльності підприємства.
Також суперечність цих двох законодавчих документів відзначив у текстовому повідомленні для нас і депутат Полтавської обласної ради Іван Гришко. Варто зазначити, що двоставковий тариф у Кременчуці обійшовся дорогою ціною для міських підприємців, які не в силах платити за тепло, яке не споживали. Адже попередньо батареї були перекриті, а прилади розрахунку тепла запломбовані. Полтавське підприємство навіть не проводило аудит перед початком роботи у Кременчуці.
Двоставковий тариф приймає не і визначає не підприємство Полтава Теплоенерго, а уряд. Тобто урядом визначено методологію постачання послуг тим чи іншим оператором для населення, юридичних і так далі осіб. Якби будь-який інший оператор працював, окрім Полтава Теплоенерго, також було б застосовано двоставковий тариф. Те, що як його вводити, тут я з вами абсолютно погоджуюсь, що потрібно було зустрітися з підприємцями, в першу чергу.
Депутат Полтавської обласної ради, перший заступник голови депутатської комісії з питань бюджету та управління майном Ігор Процай, який працює першим заступником генерального директора Полтава Теплоенерго, зазначив, що єдиний спосіб вирішити проблему – це змінити постанову Кабміну.
Полтава Теплоенерго – це підприємство, яке просто виконує, скажімо так, ту функцію, яка на неї покладена, і все. Тарифи встановлені Полтава Теплоенерго, ну, загальні, вони не встановлюються для окремого регіону. Якщо ми хочемо прийти до певної точки, ну, домовленості, то необхідно звернутися для того, щоб змінити постанову Кабінету міністрів, якою регламентовано порядок встановлення тарифів для підприємств.
Генеральний директор ка пе «Полтава Теплоенерго» Олександр Олексенко, який теж є депутатом Полтавської обласної ради, після першого дзвінка перестав брати слухавку та не спромігся надати нам відповіді.
Алло.
Олександр Сергійович, доброго ранку. Мене звати Дар'я, я журналіст Кременчуцьких новин.
Доброго ранку.
У вас є зараз вільна хвилина?
А через часик перезвоните.
Добре, я зрозуміла, дякую. Знову телефонуємо Олексенко Олександру Сергійовичу. Немає відповіді. Ми домовлялися з Олександром Сергійовичем зателефонувати один одному через годину. Тепер він не бере слухавку.
Його колеги-депутати, голова фракції Полтавської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Людмила Мірошніченко, Фахрадін Мухтаров та Олег Хардін також виявились невловимими для журналістів. Ці депутати не відповіли ні на дзвінки, ні на повідомлення у месенджері. А от Наталія Сухоніс, дізнавшись тему розмови, одразу відмовилася відповідати.
Алло, Наталія Васильівна, доброго ранку. А, мен...
Доброго ранку.
Мене звати Дар'я, я журналіст телеканалу Кременчук, Кременчуцькі новини. У вас є зараз вільна хвилинка?
Ага, будь ласка.
Ми робимо опитування серед депутатів Полтавської обласної ради щодо ситуації, пов'язаної з опаленням у Кременчуці, яке поставляє Полтава Теплоенерго.
Ага, вибачайте, дівчатки, я зараз е, не можу вам давати коментарі, бо я не знаю, хто ви, ви мені представилися. А чому ви не можете приїхати і поговорити?
Бо ми знаходимося у Кременчуці, ця ситуація стосується Кременчука, і ми питаємо у вас, як можемо.
Ну, вибачайте, я не, не знаю вас, і я не знаю, хто ви така. Я по телефону, хоч хоч ви мені приїхали, показали ваше посвідчення, що ви журналіст, тоді я б з вами говорила. Вибачте, я зараз не можу говорити.
Депутат Сергій Мазур не знайшов для нас часу. У той же час є обласні депутати, які дійсно працюють над тим, щоб Кременчук повернувся до довоєнних тарифів. Депутат обласної ради Олексій Матюшенко розповів про засідання робочої групи щодо вирішення цього надважливого конфлікту та про пошуки консенсусу.
Була організована рада з вирішення цього питання, там де приймали участь і депутати обласної ради від Кременчука, і депутати міської ради. Були зустрічі із народними депутатами. Шаповалов Юрій Анатолійович також це ініціював. Розложили всю ситуацію на законодавчій базі і предложили два варіанти вирішення питань. Тобто мораторій президента, обласна рада порушила, це прям, пряма відповідальність, те, що підняли тарифи, хоча їх неможливо було підняти. І друге, ми запропонували залишити тариф, такий, як був на рівні минулого періоду, довоєнного, але обласна рада від цього відмовляється, тому що вони прийняли двохставковий тариф, і друге питання було в тому, що вони зробили тариф однаковий для всіх. Ми це питання виносили на сесію, щоб повернути тариф, але це питання не набрало достатньої кількості голосів.
Депутатська група «За Полтавщину» солідарна в своєму рішенні підтримати кременчужан, повернути їм справедливі тарифи та подбати про те, щоб такої проблеми не існувало.
Я вважаю, і моя фракція вважає, що на даний момент не можна підвищувати тарифи для людей. І так важке становище в країні, і людям важко виживати, тому, тому тарифи повинні На тому рівні, як мінімум, які вони були. Люди можуть звертатися в суд, і, і суд, я думаю, буде на стороні людей. Є влада, є суди, я ж кажу, от, повинно щось вирішиться, ну не можна так зараз людей останню копійку забрати.
Депутат облради та голова постійної депутатської комісії Євген Корф підтримує прагнення кременчужан повернути довоєнні ціни на тепло та вважає, що раціональне рішення проблеми – це зміни на законодавчому рівні.
Я підтримав питання зниження тарифів для Кременчука і повернення до їх до того рівня, які вони були до початку військових дій. Звичайно, в Кременчуці тариф на початок військових дій був е, нижчий. І, звичайно, по тому е, закону, який було прийнято після початку війни, то тариф повинен залишитись той, який був в Кременчуці.
Кременчуцькі новини слідкуватимуть за розвитком подій. Сподіваємося, що Кременчуку вдасться повернути тарифи, які діяли до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.